Прогноз погоди в Україні на 5 днів. З 12 по 16 лютого. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Яка ж цікава погода в лютому цього року? То снігом завалить майже по шию, то потепліє, як весною. Потім все затягує туманом, трохи згодом виходить сонечко і далі знову снігопад або ж злива. І так по колу нічого не поробиш, адже погода мінлива пані і змінює свій настрій, коли їй заманеться. У найближчі п'ять днів погодна ситуація в усіх регіонах також буде дуже різноманітною. Спочатку дуже сильно потепліє. Навіть в самих північних і східних містах і селах денна температура, як мінімум, буде на рівні 7 градусів вище нуля, а в центрі на заході і півдні. Мінімальний денний показник це плюс 10 градусів, максимальний плюс 16. Кожного дня в різних областях можна буде спостерігати дощові опади, а коли знову прийде холод, то і снігові. Так, шановні глядачі, вам не почулось в Україну знову повернеться холод, але на щастя не скажений, просто зима вкотре нагадає нам, що лютий це зимовий місяць, а не весняний. Скажу наперед: похолодання варто чекати ближче до кінця робочого тижня. Фух, щось я затягнув сьогодні передмову. До прогнозу погоди, але маю ще розповісти про магнітні бурі. Отже, 12 лютого вируватиме потужна магнітна буря, сила якої буде на рівні 5 балів, і це дуже відчутний рівень. Та є ще гірша новина 13-го числа. Магнітна буря стане ще потужнішою. Сила магнітної активності 6 балів. Це дуже дуже відчутний рівень. Під час магнітних бур такої сили на 70% збільшується кількість інфарктів, інсультів та гіпертонічних кризів. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні цього дня. 14, 15 і 16 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої, магнітна активність у ці три дні буде на рівні 2 балів, що є невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у п'ятиденний період з 12 по 16 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок 12 лютого. Північ на Чернігівщині і в Сумській області синоптики прогнозують вдень від 7 до 9 градусів тепла, вночі від плюс 4 до плюс 2. На Житомирщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12, нічна плюс 6 плюс 4 градуси. На Київщині, а також у Києві в день від плюс 8 до плюс 10, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля. На Сумщині очікується невеликий дощ. В Чернігівській області, а також на Житомирщині і в Київській області хмарно з проясненнями і без істотних опадів вітер південний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13. Нічна від 9 до 6 градусів тепла в районі Бесарабії в день плюс 13 плюс 15, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові в денний час плюс 14 плюс 16, в нічний від 11 до 9 градусів вище нуля, В Запорізькій області в день плюс 10 плюс 12, вночі плюс 8 плюс 6. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і невеликий дощ, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій і Івано-Франківській областях. Денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, нічна плюс 6 плюс 3. у Львівській, Чернівецькій і Закарпатській областях в світлі години доби термометри покажуть від 12 до 14 градусів тепла, в темні плюс 8 плюс 4. На Львівщині і в Закарпатській області в денний час очікується невеликий дощ. На Великій, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2, на Луганщині в день плюс 8 плюс 10, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 11 до плюс 13, в темні плюс 9 плюс 7 градусів. В Маріуполі вдень буде від 6 до 8 градусів тепла, вночі плюс 6, плюс 4. Невеликий дощ варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Черкащині. Полтавщині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 7 плюс 4. На півдні Кіровоградщини в день від плюс 12 до плюс 14, вночі плюс 9, плюс 7. На Вінниччині синоптики прогнозують плюс 11 плюс 13 в денні години доби, від 6 до 4 градусів тепла в нічні. Невеликі дощі очікуються в усіх областях центрального регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 12 лютого буде на рівні 5 балів, що вважається доволі потужною. Магнітною бурею. Вівторок, 13 лютого, північ на Чернігівщині, Сумщині, Київщині і у самій столиці в денний час термометри покажуть від плюс восьми до плюс десяти градусів в нічний від 5 до 3 градусів тепла. В Житомирській області в день від плюс шести до плюс восьми, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В усіх чотирьох областях північного регіону України буде хмарно і литимуть відчутні дощі. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі. А також на Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від 12 до 14 градусів тепла, в темні від плюс 7 до плюс 3. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12. Нічна від 7 до 5 градусів тепла. В районі в вдень плюс 13 плюс 15, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. Хмарно і невеликий дощ в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Львівській і Івано-Франківській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла. На Хмельниччині, Тернопільщині і в Чернівецькій області в день плюс 6 плюс 8, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Закарпатті вдень плюс 8 плюс 10, вночі плюс 5 плюс 3. В усіх областях Західного району України хмарно і литимуть дощі, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області, а також на Луганщині, в день буде плюс 9 плюс 11 вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в темні від плюс 7 до плюс 5 градусів. В Маріуполі в день плюс 7, плюс 9, вночі плюс 6 плюс 4 градуси. Хмарно і невеликий дощ в усіх трьох областях Східного регіону України, вітер південно-східний 5-10 метрів. За секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 5. Плюс 3. На півдні Кіровоградщини в день від плюс 12 до плюс 14, вночі плюс 9 плюс 7. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині синоптики прогнозують плюс 9, плюс 11 в денні години доби від 5 до 3 градусів тепла в нічні. Невеликий дощ у Дніпропетровській, Кіровоградській і Полтавській областях на Вінниччині і Черкащині хмарно і дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. 13 лютого магнітосфера нашої планети буде дуже сильно збурена. Сила магнітної активності 6 балів. Це надзвичайно відчутний рівень. Будьте обережні цього дня, будь ласка. Середа, 14 лютого північ. На Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині, Київщині і у самій столиці. Денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів з позначкою плюс. Хмарно і відчутні дощі в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Запоріжжі і Кримському півострові синоптики прогнозують від плюс 12 до плюс 14 градусів в денний час, від плюс 6 до плюс 4 в нічний. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від плюс 7 до плюс п'яти. В районі Бесарабії в світлі години доби термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в темні плюс 9, плюс 7. В усіх частинах південного регіону України очікуються невеликі дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. В Закарпатській області в світлі години доби від 6 до 8 градусів тепла, в темні – від 5 до 3 градусів з позначкою «плюс». На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень і вночі від 3 до 5 градусів тепла. Невеликий дощ варто чекати абсолютно в усіх областях Західного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині в день буде від 9 до 11 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. В Луганській області термометри покажуть плюс, 8, плюс 10 в денний час, плюс 6 плюс 4 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 8 плюс 6. В Маріуполі вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 6 плюс 4 градуси. В усіх трьох східних областях хмарно і невеликий дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в нічні плюс 5 плюс 3, на півдні Кіровоградщини в день плюс 8 плюс 10, вночі від 8 до 6 градусів тепла. На Вінниччині і Черкащині в денний і нічний час від 3 до 5 градусів вище нуля в Полтавській області в день плюс 7 плюс 9, вночі плюс 5 плюс 3. На Дніпропетровщині в світлі години доби від 10 до 12 градусів тепла, в темні плюс 5 плюс 3. Невеликий дощ можливий в Полтавській, Дніпропетровській і Кіровоградській областях. На Вінниччині і Черкащині сила дощових опадів буде більш потужною. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 14 лютого буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. Четвер 15 лютого. Північ в Чернігівській області вден і вночі буде від 0 до 2 градусів тепла. На Сумщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денні і нічні години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла. На Чернігівщині, Сумщині і Київщині синоптики прогнозують невеликий мокрий сніг. В Житомирській області хмарно з проясненнями і без опадів вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь в Запорізькій області вдень і вночі від 3 до 5 градусів тепла. На Кримському півострові, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 7, нічна плюс 5 плюс 3 градуси. В районі Бесарабії в світлі години доби термометри покажуть від 9 до 11 градусів вище нуля. В темні Плюс 6, плюс 4. На Запоріжжі очікується невеликий дощ та мокрий сніг. На Херсонщині і в Криму без снігу лише невеликий дощ. В Одеській і Миколаївській областях хмарно з проясненнями і без опадів вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. В Закарпатській області в день плюс 5 плюс 7, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля, на Львівщині Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час плюс 4 плюс 6. В нічний від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. В усіх областях Західного району України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-східний невідчутний 3,8 метри за секунду. Схід у Харківській області вдень і вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна від 0 до мінус 2. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 3 до 5 градусів тепла, в темні плюс 3 плюс 1. В Маріуполі вдень плюс, 3, плюс 5, вночі плюс 3 плюс 1 градус. На Луганщині Донечка. І Харківщині очікується невеликий мокрий сніг, вітер східний 5-10 метрів за секунду, центр на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині, Вінничині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини в день від плюс 7 до плюс 9 градусів, вночі плюс 5 плюс 3. Невеликий мокрий сніг варто чекати на Полтавщині, Черкащині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області на Вінничині і півдні Кіровоградщини хмарно з проясненнями і без опадів вітер північний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 15 лютого буде в спокої сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. П'ятниця 16 лютого. Північ. В Чернігівській області в денний і нічний час температура коливатиметься від 2 до 4 градусів морозу. На Сумщині вдень і вночі від 4 до 6 градусів нижче нуля. В Житомирській області в світлі і темні години доби буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві в день і вночі від 0 до мінус 2 градусів. Невеликий сніг завітає в гості до мешканців Чернігівської області. На Київщині також випаде сніг, але мокрий. В Сумській і Житомирській областях хмарно з проясненнями. І без опадів вітер південно східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині і в Криму, Вдень і вночі від нуля до 2 градусів тепла. В Запорізькій області в світлі і темні години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, на Одещині вдень і вночі від плюс 1 до плюс 3 градусів. В районі Бесарабії в денні години доби температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, в нічній від плюс 4 до плюс 2. Невеликий мокрий сніг очікується в Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму. На Одещині і Миколаївщині хмарно з проясненнями і без опадів вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід – на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області. В денний час термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в нічний плюс 1 – мінус 1. У Львівській і Івано-Франківській областях в день плюс 4 – плюс 6. Вночі від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла. На Закарпатті в день плюс 7 плюс 9, вночі плюс 4 плюс 2. Абсолютно в усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині в світлі години мінус 4 мінус 2, в темні від 4 до 6 градусів морозу. В Луганській області в денний час термометри покажуть від 4 до 2 градусів з позначкою мінус, в нічний від 5 до 7 градусів морозу. На Донеччині вдень до мінус 2, вночі від 2 до 4 градусів морозу. В Маріуполі вдень від 0 до мінус 2, вночі мінус 2 мінус 4 градуси. В усіх трьох областях Східного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, на півдні Кіровоградщини в день від плюс 3 до плюс 5 градусів, вночі плюс 3 плюс 1. на Полтавщині і в Дніпропетровській області в світлі і темні години від 2 до 4 градусів. Морозу. Невеликий мокрий сніг варто чекати на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, на Вінничині і півдні Кіровоградщини хмарно з проясненнями і без опадів. В Полтавській і Дніпропетровській областях хмарно і невеликий сніг. Вітер східний: 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 16 лютого буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог! З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.